Біля Житомирського обласного управління Нацполіції кордон правоохоронців. Навпроти них працівники кондитерської фабрики. Співробітники товариства з додатковою відповідальністю ЖЛ, які залишилися без роботи і не можуть потрапити на робочі місця, прийшли до нового начальника поліції за допомогою.
Фабрику незаконно захопила група людей, яка утримує її вже 6 місяців. Люди 6 місяців без роботи, їхні сім'ї без роботи, кількість працівників на фабриці 2000 людей. І люди на сьогоднішній день не можуть туди потрапити просто мирно, щоб їх там допустили. Тому що там незаконно стоїть ДСО, яка просто фізично не пускає людей. Битися ми не будемо йти. Ми хочемо, щоб все було по закону.
Як виявилося у минулий четверг, і ще одна перешкода – це працівники поліції. Я нічого не можу сказати про працівників Житомирської області, оскільки вони жодних перешкод не чинили. Чинили перешкоди працівники спецпідрозділу, ну Беркуту зараз немає, які, до речі, сюди прибули, вони не житомирські. Люди, які були присутні, бачили, що певна особа, яка не є працівником поліції, на ім'я Назар Дмитрасевич, надавала вказівки пану Рудику, як слід діяти. Навіть був конфлікт між працівниками Беркуту і між цим Дмитрасевичем, тому що працівники Беркуту відмовлялися виконувати вказівки, на що він їм казав, що він їм платить гроші. На це було багато очевидців. А люди, вони обозляються, і ви скоро не стримаєте цього конфлікту. Не стримаєте. Ну і закінчиться все дійсно фізичною розправою. А можна ж просто не втручатися.
Начальник обласної поліції попросив часу для вивчення проблеми.
Я готовий прийняти від вас письмову заяву і, наприклад, завтра вашому представнику після вичитки ваших проблем довести дату, коли буде прийнято рішення по вашій заяві.
Керівництво Житомирської кондитерської фабрики сподівається на підтримку правоохоронних органів, щоб люди нарешті зайняли свої робочі місця на підприємстві.